Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у програмі. Під час зустрічі з громадськими організаціями начальник обласної ДАІ розповів про результати проведених операцій «Автобус двадцять чотирнадцять» та «Автомобіль», які проходили в області. Правила безпечної поїздки для водіїв під час аномальної спеки. Поради від ДАІ. Одразу три велосипедиста постраждали в дорожньо-транспортних пригодах, які сталися двадцять першого липня у Вінницькому районі та у місті. Державтоінспекція Вінниччини використовує манекен інспектора ДАІ для зменшення аварійності та профілактики правопорушень. двадцять третього липня керівництво Державтоінспекції Вінниччини зустрілось з представниками громадських організацій самооборони, автомайдану та дорожнього контролю. Начальник Державтоінспекції Вінниччини зазначив, що підрозділами ДАІ вживаються заходи щодо припинення порушень правил дорожнього руху, які найчастіше стають причиною дорожньо-транспортних пригод. Але спостерігається тенденція до зростання автопригод за участі водіїв, які керують транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Кількість таких аварій, які вони скоїли, зросла на триста п'ятдесят відсотків.
п'ять тисяч шістсот сорок водіїв вже в цьому році оформлені за керування в стані алкогольного сп'яніння.
Також Павло Солоненко довів до громадськості результати проведення комплексу профілактичних заходів «Автобус двадцять чотирнадцять» та «Автомобіль».
чотирнадцять автомобілів нами тільки було затримано, це які перебиті, переварені, вісім автомобілів, які незаконно перебувають на території нашої держави, і три автомобілі, в яких підробні були свідоцтва про реєстрацію, тобто двойники. Також прийшла до завершення вже операція «Автобус». По даному напрямку працівники ДАІ теж інтенсивно протягом двох місяців попрацювали, майже три тисячі протоколів складено було. І саме плачевно, що десять водіїв було оформлено в стані алкогольного сп'яніння.
Представники «Автомайдану», присутні на зустрічі, внесли пропозицію щодо спільного чергування громадськості та працівників ДАІ. Начальником Державтоінспекції це було прийнято із задоволенням, адже допомога дійсно потрібна. У зв'язку із ситуацією, яка склалася на сході країни, п'ятнадцять працівників Державтоінспекції, а це п'ять екіпажів, поїхали до Донецької області охороняти громадський порядок та несуть службу на блокпостах.
Ми відправили своїх п'ятнадцять співробітників, п'ять екіпажів на забезпечення безпеки дорожнього руху і громадського порядку в АТО. На сьогоднішній день вони працюють в Армянську по зачистці території, забезпеченні безпеки дорожнього руху, також супроводу автобусів, транспортних засобів, які туди привозять людей, які повертаються назад вже в домівки, а також Ті транспортні засоби, які привозять харчі, продукти і тому подібне.
На зміну їм готові поїхати інші вартові доріг області, а для цього виточують свою майстерність і вправність у поводженні із зброєю, щоб дати гідну відсіч ворожим нашій країні бандитським формуванням. Згідно затвердженого графіку, співробітники ДАІ підвищують свою майстерність не лише у володінні табельної зброї, а й автоматом А К С У. Аномальна спека, що встановилася останнім часом в Україні, схоже, поки не збирається спадати. Безумовно, така погода – фактор підвищеного ризику для всіх учасників дорожнього руху. У багатьох людей, особливо похилого віку, з'являється млявість, запаморочення, знижується концентрація уваги, швидкість реакції на різноманітні дорожні ситуації. Можливо, саме сон за кермом став причиною дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилася четвертого серпня неподалік Вороновиці. Там ВАЗ двадцять один десять зіткнувся з пасажирським автобусом. В результаті зіткнення загинули двоє людей з легковика, сорокап'ятирічний водій та його двадцятиоднорічна донька. Попередньо встановлено, що житель Кіровограда, керуючи автомобілем ВАЗ двадцять один десять, не впорався із керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з пасажирським автобусом «Богдан». У салоні десятки, окрім водія, знаходилося троє пасажирів – його дружина, дочка та син. Тілесні ушкодження, які отримала двадцятиоднорічна донька, виявилися несумісними із життям. Вона загинула на місці пригоди ще до приїзду бригади швидкої допомоги. Водій ВАЗу помер під час надання медичної допомоги. Дружина загиблого водія каретою швидкої допомоги була госпіталізована до лікарні, син не постраждав. У автобусі, який рухався за маршрутом Гайсин-Вінниця, знаходилося двадцять п'ять пасажирів, із них ніхто не постраждав.
Серпень місяць видався дуже жарким і дуже багато клопоту приносять. Це приносить ця погода і водіям, і пасажирам. Тому в першу чергу, ну, звісно, технічно справний транспорт повинен бути. І якщо людина вирушає в далеку дорогу, десь на далеку відстань, то потрібно запастись необхідно, необхідною кількістю питної води. Бажано брати не солодку, не газовану, а просту криничну водичку. Якщо ви залишаєте десь транспорт свій, все ж таки вибирати такі місця, по-перше, щоб вони не заважали стоянка вашого транспорту іншим учасникам дорожнього руху. І в жодному разі, якщо ви їдете, пересуваєтесь з дітьми, то не залишайте дітей одних в автомобілі під час спеки.
Також ДАІ радить, в спекотну погоду особливу увагу потрібно звертати на систему охолодження двигуна, рівень мастила, стан гальмівних колодок та тиск у шинах.
Одразу три велосипедиста постраждали в дорожньо-транспортних пригодах, які сталися двадцять першого липня у Вінницькому районі та у місті. Так, поблизу Вінниці водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль дев'ять скоїв наїзд на велосипедиста та з місця пригоди зник.
Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, їдучи в напрямку з міста Вінниці в напрямку міста Гнівань, здійснив наїзд на велосипедиста, який їхав по обочині напроти зустрічного потоку транспортних засобів. І з місця пригоди водій зник. Вжитими заходами було з'ясовано даного водія і затримано транспортний засіб десь на відстані від дорожньо-транспортної пригоди десь приблизно три кілометри.
Водій автомобіля «Чері», який був очевидцем дорожньо-транспортної пригоди, наздогнав втікача і викликав працівників Державтоінспекції. Вжитими заходами мешканця Тиврівського району було затримано.
Я їхав ззаді цього автомобіля, який е, збив велосипедиста. Автомобіль, який скоїв дорожньо-транспортну пригоду, не зупинився. І я почав доганяти його. І майже кілометрів, скільки там від аварії, кілометрів два. Я його зупинив тут на місці, він ще хотів тікати.
Водій та пасажир автомобіля ВАЗ двадцять один нуль дев'ять мали ознаки алкогольного сп'яніння. Вони навіть не зрозуміли, що скоїли дорожньо-транспортну пригоду.
Нас зараз заблокувала потім е, Hyundai якийсь акцент, і потім вже під'їхала оця от людина на амулеті. От, яка давала вже свідчення, яка вже, я бачив в зеркало навіть заднього погляду, що він їхав за нами.
Спиртні напої вживали?
Не вживав.
Не вживали?
А накануні ввечері?
Ну, позавчора вживав.
Або, а що вживали?
Не можу сказати вам нічого.
Велосипедиста з тілесними ушкодженнями госпіталізовано до реанімаційного відділення міської клінічної лікарні. На даний час працівники правоохоронних органів з'ясовують причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди. Інша аварія з трагічним наслідком, в якій загинув велосипедист, трапилась на вулиці Київській в місті Вінниці.
По вулиці Київській в районі будівництва автосалона «Шкода» сталася дорожньо-транспортна пригода, наїзд на двох велосипедистів, внаслідок якої один із велосипедистів загинув, другого велосипедиста з тілесними ушкодженнями доставлено до другої міської клінічної лікарні. При виїзді на місце скоєння дорожньо-транспортної пригоди нами було встановлено, що наїзд на даних велосипедистів скоїв водій жінка, яка керувала автомобілем «Таврія». Рухалась вона в крайній правій полосі. Що стало причиною наїзду на даних велосипедистів, буде з'ясовувати слідство, але зі свідчень тих свідків, які рухались позаду водія «Таврії», встановлено, що водій Жінка е, Таврії керувала автомобілем і рухалась зі швидкістю приблизно десь шістдесят кілометрів на годину. Рухалась не швидко. Що стало причиною, буде з'ясовувати слідство.
Слідчим відділом міліції відкрито кримінальне провадження за частини другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого». За таке правопорушення передбачено покарання до восьми років позбавлення волі.
Ми маємо за сім місяців двісті сорок шість дорожньо-транспортних пригод, під час яких, на жаль, шістдесят шість людей загинуло та двісті п'ятдесят п'ять травмовано. Якщо взяти у відсотках і порівняти з минулим роком, то ріст йде по кількості, на жаль, загиблих, а по кількості Д Т П і потравмованих йде суттєве зниження.
Забезпечення безпеки дорожнього руху та недопущення загибелі травмування людей під колесами транспортних засобів є одним із головних завдань діяльності Державтоінспекції. Саме тому на одній із пожвавлених вулиць міста Вінниці працівники Державтоінспекції встановили манекен інспектора ДАІ, який своєю присутністю змушує водіїв бути дисциплінованими та дотримуватися правил дорожнього руху.
Манекен інспектора Державтоінспекції встановлено не випадково в місті Вінниці на вулиці Немирівське шосе, тому що саме в місті Вінниці кількість транспортних засобів значно більше, ніж в районах області, і дорожньо-транспортних пригод, в свою чергу, більше.
Манекен у формі інспектора Де Пе Ес з жезлом, вимірювачем швидкості та нагрудним знаком. Самі ж учасники дорожнього руху досить позитивно відносяться до такого експерименту та розповідають, що під час руху на автомобілі не одразу можна визначити, що інспектор не справжній, і доводиться зменшувати швидкість та пристебуватись пасками безпеки.
В деяких місцях потрібно встановлювати, щоб не перешвидшували швидкість.
От ви його коли побачили, ви не розлічили, чи то манікен, чи то
Я навіть, да, я подумав, що це да, людина стоїть.
ГАІ стоїть, да?
Погоджуються із присутністю такого незвичного інспектора і інші учасники дорожнього руху.
Ставить на каждом перекрестке подобного человечка, ну, люди бы присматривались, боялись и не нарушали бы правила.
На моей памяти за два года уже было три трупа на этом переходе. Да, то есть он как бы, тут очень длинная протяженность э, трассы, и, ну, машины разгоняются некоторые и до ста километров в час.
Пішоходи, які проходили поруч, також були задоволені нововведенням та на згадку фотографувалися із інспектором. Самі ж працівники ДАІ назвали колегу Вадимом.
Що стосується пішоходів, на жаль, картина невтішна. Ми маємо тридцять чотири дорожньо-транспортні пригоди з вини пішоходів, шістнадцять людей, шістнадцять пішоходів загинуло та дев'ятнадцять травмовано. Якщо знову ж таки звернутися до відсотків і порівняти з минулим роком, то по кількості Д Т П маємо ріст на тридцять шість відсотків з вини пішоходів, а по кількості загиблих сто шістдесят шість відсотків. Тобто Пішоходи є такі ж самі учасники дорожнього руху, як і водії, як і пасажири. Чому така кількість велика загиблих? Тому що пішоходи свідомо ігнорують правила дорожнього руху, елементарні правила, переходять в невстановлених місцях, вибігають раптово із-за стоячого транспорта, і в цей час, коли проїжджає інший транспорт, стаються пригоди і, на жаль, ось такими наслідками. Тому звертаю увагу всіх пішоходів. В першу чергу, не лінуйтесь, якщо ви бачите, що в десяти метрах від вас є пішохідний перехід, підійдіть, зачекайте, якщо він ще обладнаний світлофорним об'єктом, зачекайте, коли на дозволене буде, коли дозволене світло, переходьте, будь ласка, в встановлених місцях. І тоді ця кількість автопригод з вини пішоходів буде значно меншою.